Цього тижня Житомиру довелось попрощатися із багатьма полеглими героями. Сьогодні ж знову проводжали в останню путь одного з них – тридцятидев'ятирічного Сергія Мартинюка. Чоловік народився у Житомирі. Середню освіту здобув у двадцять першій школі. Представники закладу також прийшли віддати шану герою.
Сергій був учнем на той момент ЗОШ номер двадцять один, випускником. І школа відчуває свою відповідальність за те, щоб нести пам'ять, зберігати цю пам'ять. І запам'ятали його учнем ті вчителі, які в нього читали, як творчою, хорошою людиною.
Після школи Сергій Мартинюк вступив до профтехучилища номер один, здобув професію столяра-будівельника. Опісля пройшов строкову службу у лавах Зе Се У. Далі працював на підприємствах Житомира. Ті, хто знали захисника, кажуть, був дуже теплою людиною, завжди був радий допомогти.
В нього була дуже добра душа. Він нікому поганого нічого не зробив. Як його попросила, якби, ну, держава потребувала, він не побоявся, він пішов на фронт. Він був слабий, він не був таким е, фізично розвитим, але він йшов за, за визволення нашої України. Він йшов боротися з ворогами. Царство йому небесне, ну дуже був хороший хлопчик.
У лавах Зе Се У Сергій Мартинюк перебував із вересня дві тисячі двадцять третього року. Однак захищати країну, кажуть знайомі героя, рвався і раніше.
Пришел в военкомат, высокое давление, его не брали. А вы меня все равно возьмете. Через несколько дней он опять пришел. Взяли его, направили на курсы. Вот он месяц там пробыл, а потом направили в горячую точку.
Сергій Мартинюк загинув двадцять третього жовтня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. У вічній скорботі залишилася мати, брати, рідні, друзі та вся Україна. Щорічно в жовтні Коростень перетворюється на літературну столицю України. Тут вже сімнадцятий раз поспіль відбувся фестиваль «Просто на Покрову», у рамках якого свої сили можуть спробувати письменники та поети з усієї України, як аматори, так і професіонали.
Сьогодні мені приємно, що все-таки свято відбулося повноцінним, незважаючи на те, що не було, наприклад, літератури свіжого повітря, яке традиційно проходить напередодні для учнівської молоді. Було сьогодні понад п'ятдесят учасників все-таки. І це після того, що ми, може, другий рік війни переживаємо. Приїздили багато нових учасників, от, багато молоді було.
В першу чергу саме для молоді, говорять організатори, і влаштований цей фестиваль, аби вони могли показати себе та навчитися новому у більш досвідчених майстрів слова. Серед наймолодших учасників була і Софія, котра навчається у восьмому класі. Дівчина презентувала власний вірш.
Взагалі я пишу дуже багато віршів, у мене багато їх. Писала я цей вірш ну, десь три, вечо- три вечора. Так склалося, що я написала про віру до Бога, як я переживаю за татка, який на війні.
Війна – головна тема, котра звучала сьогодні від авторів. І не дивно, літератори кажуть, через слово звільняються від думок та тривожних емоцій. Аби взяти участь у фестивалі, з Овруцького району приїхала Олена. У одному із представлених нею віршів дівчина звернулась до Тараса Шевченка, адже вважає його слова щодо майбутнього України пророчими та актуальними.
Ох, Тарасе, сивочолий кобзарю, писав вірші, як в воду подивився. За москалівську всю оту орду, то з неба на Вкраїну озирнися, дивись, вже спалені наші міста і села, де твоя нога ступала. Ти, мабуть, знав, що скоїть та орда, такого жаху земля іще не знала. Не викинеш з твоїх віршів рядка, де кажеш, роблять лихо з вами, не тільки ти відчув це все сповна. Тепер ті чужі люди поміж нами. Лихо коїться на твоїй землі, яку ти розмальовував квітками. Борітеся, поборете рядки, ми пам'ятатимемо їх віками. Кацапа звідусіль жени, ти глянь, твої слова пророчі. Ми проженемо його з рідної землі, та так, що повертатись більш не схоче.
Чи є час на літературу під час війни, дівчина впевнено говорить так, адже написані рядки творять історію та пам'ять для майбутніх поколінь.
Щоб ми з покоління в покоління передавали і щоб наші діти, внуки, правнуки не забували, наскільки це важливо, щоб наша пам'ять закарбувалася, ну, назавжди. І наша поезія теж, що стосується війни, теж буде зберігатися і також буде читатися. Я думаю, вона буде актуальна завжди.
Учасники традиційно змагалися у двох номінаціях – урок прози та поетичний марафон. Перемогу у останній здобула Оксана Галаєва з Черкас. Участь у фестивалі жінка брала не один раз, однак такий результат для неї вперше.
Я не очікувала, власне кажучи, не очікувала, тому що я шаную пана Васильчука, він дуже класні твори для дітей пише, працюючи з дітками, я пропоную і дітям читаю його твори, але так, що мою поезію пошанують перше місце, це справді Вагомий такий результат і робота не одного року, робота багатьох років.
Минулого року через активні бойові дії фестиваль не вдалося провести повноцінно, тож його провели у форматі онлайн. Цьогоріч свято відбулось завдяки підтримці небайдужих, зокрема народного депутата України Арсенія Пушкаренка.
Війна продовжується, а культурний фронт він існує, письменники своїм словом теж воюють, бо слово, як відомо, це зброя. І е, я все-таки вирішив і проводити цього року теж, і вже проводити офлайн. Я написав такого листа до Арсенія Михайловича, ну і принагідно подякувати Арсенію е, Михайловичу за те, що він долучився до цього свята і взяв таке активне, таку активну участь у відстоюванні ідентичності нашої.
По закінченню фестивалю «Просто на Покрову» усі учасники традиційно отримали одноіменний альманах, а також грамоти та подарунки. Кілька днів тому житомирян приголомшили новиною. З першого листопада доведеться платити за переробку сміття щонайменше десять гривень. Про це розповіли працівники комунального підприємства ка те пе нуль шість двадцять вісім. Однак міський голова спростував цю інформацію.
На сьогодні в нас вже є фактично працюючий сміттєпереробний завод. Згідно меморандуму, коли ми залучали ці інвестиції, на сесії було проголосовано вартість переробки куба сміття. І на цей час вона складала сімдесят гривень. На сьогодні ми не можемо вводити поки що цей тариф на переробку сміття.
На це, за словами Сергія Сухомлина, впливає кілька фактів. Перш за все те, що сміттєпереробний завод працює поки не на повну силу.
Якби він приймав сто відсотків, тоді було б простіше. Ми подивилися, скільки заїхало на завод через ваги, подивилися, і скільки повернулося на полігон. За різницю ми могли б сплатити. На сьогодні завод ще не вийшов на потужність там сто відсотків, він там п'ятдесят відсотків, він нарощує постійно, але він не, не вийшов. І тоді, як нам зрозуміти кількість переробленого сміття, достатньо складно.
Окрім цього, до заводу завозять сміття не лише з Житомира, а й інших громад. А за них житомиряни платити не повинні. Тим більше, що досі точно не вирішено, хто саме має за це сплачувати – містяни або ж міський бюджет.
Під час війни тут не хотілося б підвищувати просто тарифи. В середньому це приблизно десять гривень на платіжку. Скоріш за все, ну, ми будемо ще радитися з депутатами там, на перший рік, чи це, це буде сплачувати міський бюджет як компенсацію. Це перший момент. Тому ми поки не плануємо за цього підняття платіжок.
Тож, поки механізм роботи сміттєпереробного заводу до кінця не пророблений, платіжки змінюватися не будуть. Однак у майбутньому цих змін не уникнути.
Будуть вноситися зміни до бюджетного кодексу по закону про захоронення, і держава планує ввести додатковий податок з громад І там ставка від п'яти до ста євро за тонну, тобто вона буде зростаюча. Я не знаю, з якої вони почнуть, може з двадцяти євро за тонну. Все сміття, яке громада буде вивозити на полігон, буде обкладатися таким податком, достатньо великим, і він буде прогресувати для того, щоб стимулювати громади будівництво сміттєпереробних заводів. Ми вже цей перший крок зробили, нам вже буде простіше і набагато дешевше. Ми не будемо сплачувати кошти в державний бюджет, ми будемо менше коштів сплачувати за переробку сміття.
Та точні терміни, коли очікувати підвищення, невідомо. Однак ні з першого листопада, ні навіть з першого грудня цього точно не буде. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал С К один. Обслуговувати автоматизовану систему обліку оплати проїзду у громадському транспорті Житомира відтепер буде турецька компанія ТОВ City Card Systems. Обирали її шляхом конкурсу.
двадцять третього жовтня, якщо я не помиляюсь, відбувся конкурсний комітет щодо визначення оператора системи автоматизованого обліку оплати проїзду. Тобто, простими словами, це оператор, який обслуговує наші валідатори електронний квиток в нашому громадському транспорті. Було визначено компанію ТОВ City Card System Житомир, який відповідав всім умовам конкурсу.
До цього оператором була житомирська компанія, однак система вже застаріла, адже працювала більше п'яти років. Тож до учасників конкурсу висовувалися конкретні умови.
Ми хотіли отримати покращені валідатори, ми хотіли отримати бортовий комп'ютер, ми хотіли отримати змогу валідації разового квитка, ми хотіли отримати мобільний додаток.
Додаток матиме назву «Транспорт Житомира» і подарує пасажирам більш мобільну та зручну систему автоматизованої оплати.
Можна буде відкрити мобільний додаток і там, ну, вибрати свою карточку, там, учнівський, громадянський, змінити тарифний план, поповнити свою карточку вже в мобільному додатку. І, тобто вже в телефоні можна буде зайти в громадський транспорт, скористатися любим тарифом.
Нові валідатори не друкуватимуть квиток. Служба контролю скануватиме картки або разові ку ар-коди для перевірки оплати. Така система вважається сучасною, а впроваджувати її у житомирському транспорті будуть впродовж трьох місяців.
Це йде вже приватний оператор, всі витрати він бере на себе, тобто він буде знімати комісію іменно з перевізників, за те, що буде здійснювати транзакції від пасажира, за це брати комісію і платити, ну, самим перевізникам.
На тариф такі зміни ніяк не вплинуть. Однак у випадку рішення оператора пасажирам доведеться змінювати транспортні картки.
Одна із вимог, що транспортна карточка була валідувалася в новому, ну, новій системі. Плюс новий оператор запропонував, що вставити такі термінали, які будуть, ну, можна було в терміналі купити саму карточку. Тобто буде виїжджати вже карточка з терміналу, це взагалі буде покращення сервісу.
Також кошти за проїзд тепер мають зніматися одразу, а не через кілька годин. Так само на транспортні картки гроші зараховуватимуться відразу. Встигнути запровадити усі зміни, кажуть в управлінні, намагатимуться до кінця року. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Є вже і висновки Держаудитслужби, що ми наносимо, Держаудитслужба, да, що ми наносимо збитки підприємству і притягнути до відповідальності всіх і керівників, і всіх. Вартість у нас на, ну, якщо порівнювати там Тернопіль, Рівне, там такі міста, як Житомир приблизно по розмірам, я не беру Одесу, там в два рази в нас нижче.
Да.
В середньому у нас вартість в два рази нижче тарифу, ніж от навіть в тих містах, які знаходяться там навколо Житомира.
На собівартість не виходить, у нас же збиток за дев'ять місяців мільйон.
Це ми з таким підняттям ми, ну, фактично виконуємо припис аудитслужби, але на собівартість ще не виходимо.
Це за дев'ять місяців. Значить, збільшення там мінімальне, якщо брати на середнього поховання людини, це десь різниця шістсот-п'ятсот гривень. гривень.
Люди часто там постять якість води в кранах, і деяких, бо в деяких районах вода абсолютно нормальна, в деяких районах у нас є проблеми, і люди постять, не розуміють, от, вода має інший там колір, і така проблема є. Ми проводили на протязі місяця промивку. Поясніть, будь ласка, чому складала, складається така, да, чому складається така ситуація, по-перше, що в одних районах вода може бути абсолютно нормальною, в інших е, набагато гірша. Що ми для цього зробили і от що люди бачили цей місяць. Да.
Е, ну, так склалось, що протягом минулого року і цього року були перебої з електропостачанням і постійно обладнання включалось, виключалось. За п'ятдесят років роботи системи п'ятсот двадцять кілометрів мереж, звичайно, там в трубах був назбирався осад.
Ну, плюс велику кількість труб міняли, і це теж, да.
І включення, та, плюс ми міняли водопроводи, теж були включення, відключення. І рух води туди-сюди по трубах якби скаламутив той осад, який був в трубах, і його необхідно було вимити. Вимити його можливо тільки шляхом промивання трубопроводів, щоб воду вилити на, на вулицю, її немає інакше куди діти. І ми розробили програму, у нас було п'ятнадцять районів, місто поділено, щоб не відключати абонентів, щоб у всіх була вода. Ми планомірно протягом жовтня місяця в кожному районі відкривали всі пожгідранти і вимивали з водопровода, скажімо так, ту мутність, яка там відбулася. Станом на сьогодні ми вже це промивання по районах завершили. І сьомого, восьмого, дев'ятого листопада буде дезінфекція мережі шляхом хлорування.
Це все одно робите.
Після кожного промивання ми робили відбор води по тих адресах, по яких були протягом літа скарги. І станом на сьогодні ми вийшли на сто відсотків, кругом вода відповідає всім показникам. показникам.
Даний проект був розроблений спільно з антикорупційними ініціативами Е С за участю радника міського голови Сергія Яцика і е, спрямований на е, поліпшення якості підготовки е, саме тендерної документації і планування закупівель. Розроблені критерії ризиків, їх оцінка і аналіз контролю за їх виконання. Включає в себе, як даний, даний проект є пілотним і планується розпочати у разі прийняття даного рішення через місяць і буде тривати три місяці. За результатами пілотного проекту пропонується опрацювання всіх пропозицій, як він буде працювати, і в подальшому буде, ну, більш детально, я думаю, Сергій доповнить мене.
Індикатори напрацьовувалися колегами з різних антикорупційних органів. Ми отримали багато пропозицій, внесли в документ. Власне, пілот дасть нам можливість побачити дійсно, чи воно працює і чи дійсно якісно виконується підготовка тендерної документації, оскільки ну, підготовка – це дуже важливий блок, де так чи інакше з технічних чи інших причин можуть бути помилки. Ми хочемо пілотом відпрацювати і подивитися на результати, і якщо це результати будуть позитивні, затвердити потім цей документ вже ну, на загал, на всі, на, на постійно, скажімо так, для органу місцевого самоврядування. Ось таким чином. Отримали позитивні рішення від Інституту законодавчих ініціатив і інших експертів, тому прошу підтримати даний проект. Даний.